Роботи не було ніякої. Але якось однієї осені пізньої така гроза, буря зірвалася, дощ репіжить в шибку, тарабанить. Хтось стукає вінику в двері. Він відчиняє, бачить, на порозі стоїть бабуся. Мокра, хусточкою запнута, дощ стікає по ній. Віник пожартував, що, бабусю, купаєтеся, треба літом купатися. Три страви, слухайте, які це. Борщ, борщ і борщ. О! <laughs> Наварили звірі смачного борщу і думають, кого ж послати, пана Коцького кликати. Всім страшно. От вовчик каже, я б пішов, та мене тут собака покусала, лапа болить. Як доведеться від нього втікати, я не, я не, не втечу, мене дожене, я не піду. І ведмідь каже, в мене ноги клишоногі, я від нього не втечу. Кабанчик каже, я не піду. Довелося зайчику йти. Прискакав зайчик до лисички. Дивіться, зайчик скаче, аплодує, молодець. Прискакав зайчик до лисички і каже, лисичко, сестричко, просив вовк, просив ведмідь, просив кабан, і я прошу, приходь своїм паном Коцьким на обід. Що каже лисичка?
Прийду.
Прийдемо, тільки ви всі поховайтеся. Прибігає зайчик в ліс. Пацани, капець, біда, ховаємося, пан Коцький йде. Іди до мене. Ти. А? Як тебе звати?
Папа, ти хто?
Віталік, вставай, Віталік. Аплодуємо артисту. Ну. Отак, ти крепко підніми ручку, цю ручку підніми. О. Давай, звірі, ховатися. Ведмідь лізе на дерево. Вовчик ховається під деревом. Кабанчик зарився в сухе листя, йди сюди. Отут сухе листя, сідай. А зайчик отам в кущик заскочив. Отут от. Коли це йде лисичка і веде пана Коцького, видаю. Як побачив кіт на столі м'ясо, як зам'явчить, ану. Ану всі разом, як кіт нявчить. О! То диви, кажуть звірі, ще мало йому. Скочив кіт на стола, давай м'ясо жерти, жри м'ясо. Ото дивіться, діти, так жерти не можна, як він. Треба <laughs> м'яско ножичком, виделочкою. Наївся ко- котик, вивалився і на столі в зубах кіхтиком колупають. Ото в зубах не можна колупатися, зуби будуть боліти. Коли це? А ну йдіть до мене. Тут, тут як вас звати? Олена. А по батькові як вас звати? Олена Петрівна. Коли це? Летів маленький комарик Олена Петрівна. Пі-пі-пі-пі. І вкусив кабанчика за хвостик. Ото кабанчик хвостик ззаду. І вкусив кабанчика за хвостика. Кабанчик хвостиком покрутив. А котик подумав, що то миша. Скочив кабана гризти. Кабан перелякався, закричить.
Кіт собі злякався, лізе на дерево, ліз на дерево. Ведмідь думав, що це до нього. Бабах з дерева на вовка, прибив його, а зайчик давно втік. Так, всі артисти до мене сюди, опускай ручки. Зібралися звірі за лісом і кажуть, іди сюди, пан Коцький. Зібралися звірі за лісом і кажуть, ти диви, пан Коцький, таке мале, таке паршиве, але до нас всіх не поїв. Ото, діти, запам'ятайте, той в бою перемагає, хто характер справжній має. І не той, хто люто злиться, лише той, хто не боїться. Отак і зараз на сході наші хоробрі воїни б'ють москалів і нічого не бояться. Слава Україні! Героям слава! Молодці артисти! Навіть Жив, аплодуємо артистам, так. Ау. Жив був господаря котик Орест. І був він ледачий, приледачий, ми ще по ньому так табунами бігали. І господар взяв котика вигнав. Пішов бідний котик, сів в лісі на пеньочку та й журиться, як же мені, бідному котику, далі в світі жити? Хто мене погодує, хто мені молочка в мисочку нальє, хто мене за вушком почухає, доведеться мені пропадати.